Ти відчуваєш приступи панічної атаки, депресії, тривожності, здавлювання у грудях, тобі тяжко дихати. Ти постійно контролюєш свій стан, і тебе це просто достало. Твоє життя стало нестерпним з цим недугом. І ти, звичайно, звертався до різних лікарів, уйма всіляких обстежень, пив дуже багато ліків, але тобі це не допомогло. Також ти ходив і до священників, но і це тобі не допомогло. Ти потім пішов на крайні такі рішення, ти ходив до всіляких бабок, зливав страх, віск, ну і це тобі не помогло. Ти їздив по монастирям, слухав проповіді, і це тобі не помогло. І ти в тупіку, і ти не знаєш, у тебе безвихідна ситуація. Але я для тебе можу сказати таку радісну новину, що це виліковно, і я знаю, як це зробити. Тому що істинна причина твоїх панічних атак, вона лежить в енергоінформаційних програмах непрожитих негативних емоцій твоїми предками. І це все формується у людини в глибокому дитинстві. І я допомагаю людям усунути цю панічну атаку без всіляких ліків, без позитивного мишлення. Пожиттєво повністю людина виліковується від панічної атаки за 2 місяці з гарантією. Якщо тобі цікаво, записуйся на мою безкоштовну консультацію, де ти узнаєш істинну причину твоїх панічних атак. Я тобі розкажу, за допомогою яких інструментів це можна вилікувати, і ти назавжди забудеш про цей дискомфорт у своєму житті. Якщо тобі цікаво, записуйся. До зустрічі!